Всім привіт! У нас сьогодні вівторок і ми відправляємося у відпустку. Нас жде далека дорога, ми їдемо в Флориду всією сім'єю і з братом мого чоловіка. Ще залишилось нам їхати п'ятнадцять годин і двадцять одна хвилина. Пройшло вже три години, ми зупинилися на заправці, бо дітям срочно було треба в туалет, rest area ми не знайшли близько. Напевно, десь будемо через години три чи чотири в якомусь місці остановимося, щоб переночувати і зранку вже їхати знову. Буду вам знімати остановки. Едя спав. Ми вже останавливалися, то Едя якраз проснувся. Наша друга зупинка вже. Знову ми пропустили rest area. Йдемо в туалет. Машину заправляємо, там зайт стоїть. В дорозі ми вже були п'ять годин, майже вже шість годин. І їдемо далі. Напевно, через години дві будемо залишатися. Ідемо, ідемо, Едічка.
Там.
Ой, я окуляри не взяла. Сюди, Еді, давай сюди. Там черга. П'ять хвилин перепочили, вже йдемо. Ми того разу, коли їхали, також на цій заправці зупинялися. Тут якась така велике движення, багато машин. Там заправка. Давай, Емілі, сідай. Їх тут одіяло все забите. Давай, Емка, розгружайся. На низ бери, доць.
Сюда положить.
Ні, доць, там буде погано це.
Папе пошли.
Да, папі буде погано видно. Сідай, а потім заберемо. А, зай, чекай, зараз достану їм ці батончики. Емілі, сідай.
Окей.
Еді просив батончик достати, зараз достану.
Я батончик.
Зараз там два. Вроді залишалося. О, з цієї сторони якось. Еді, я візьму і достану, і відкрию зараз. Все, ось такі Еді попросив.
Ага, гарно так. Ого. Приїхали, ми вже їхали дуже довго. Приїхали в готель якийсь, Захра знайшла. Це Джорджія, десь близько біля Антла... Атланти. Зараз будемо йти заселятися, поспимо пару годин, годин, напевно, шість. Зранку буде сніданок, поснідаємо. Зараз, якщо зможу, то зроблю ще рум-тур. Так що не переключайтеся. Ми потомилися, там десь на якісь парковки заїхали. Там, напевно, закрита парковка, ми тут коти он доходять. Емілі, десь закрий двері, будь ласка.
Можно мы дадим?
Ні, закрий двері.
Я хочу сюда.
Ми приїхали перші сюди. Не знаю, ми перший раз назву чую ось такого готеля. Він якийсь маленький біля дороги. О, там можна каву зробити. Тут, напевно, буде і сніданок. Да, тут сніданок буде.
Вау. Я все буду.
Хорошо. Все, йдемо десь. А тут.
А тут есть?
Який? А, на ліфт?
Там есть?
Здравствуйте,
Это подожди.
Давай, Едічка, йдемо.
Там есть?
А тепер давай.
Там есть?
А тут всього чотири.
Так много.
Ура! Можна спати.
чотири нуль два. Сюди.
Один, два.
Ой, тут так тепло.
Четыре.
Там кондиціонер працює, а тут холодно.
Четыре и ноль.
О, тут жарко.
Восемь.
Тише. Може, вже всі сплять. Ми пізно. У нас зараз скільки? двадцять три п'ятдесят, майже дванадцять часов. Давай. Така ванна. Де там? А ванна також.
Я буду
Я.
спать. А ты хочешь со мной?
Диван.
Да.
Діти вже пригають. Щас. Зараз будемо купатися, якраз дванадцять ночі і все.
Давай.
Ось такий, не, не пам'ятаю, ціна сто двадцять чимось доларів. Але ми тут пробудемо тільки пару годин, поспимо чуть-чуть, та й далі будемо вирушати дорогу.
Я Мама, а тут есть можна складати.
Доброго ранку знов. У нас так, де це воно все? Ши. У нас шість тридцять, ми на сніданок займлись. А тут вафлі можна зробити? Можна маленькі вафельки Емілі спекти. Зараз я тобі поможу, подожди, ні, я тобі зараз поможу. Подивись, що є. Якісь сосиски, яєчня, булочки, картопля. Це овсянка, напевно, чи якийсь суп. Не знаю, щось. Якийсь суп. Там соки. Соки. Хліб, бейгелі і сухі сніданки. Тут є яйце, йогурт і все. Невеликий сніданок. А тут ще сухі сніданки. Я, напевно, також собі вафлі спечу. Бери мене тарілку. Все, зробила собі вафлі. Я зараз зроблю каву. Емілі ще захотіла хлоп'я з молоком, сок, оранж. Доцієш. Сходили ми, достали розчоску, достали Емілі кофту, Еді взяли і зараз я йду. Хочу помию зразу голову. А то фен взяла. Йдемо хлопців будить, всі збиралися раніше вставати. Вже час пройшов, а хлопців немає. Йдемо туди до ліфта. Тут уже така пальма росте. Ну, у нас пальми немає в Колумбусі. Не бачила тут ось пальми. Ми вже ближче. Тут, ну, вже зранку жарко, не знаю. Зараз подивлюся. А, двадцять три температура. Ми з дядькою сидимо, наших вже вроді йдуть. Я достала з багажнику холодильник такий. Достала чоловіку Red Bull, собі камбучу. І їдемо, нам, напевно, годин вісім, сім їхати. Ми на заправці, Адя спить. Десь годину ми проїхали і заправлялися. Ждемо чоловіка. Будемо їхати. Тут я. Це ми ще в Джорджії знаходимося.
بس أنا ما.
آه.
А, Еді.
فهمت.
Да, да, зараз.
والله طبقنا بال gas station.
Еді спить.
والله ايه هادي يريد يبول ما أدري ايميلي أريد.
Вкрився. Ура! Нарешті ми добралися вже до нашого місця, де ми будемо проживати. Ось такий будиночок. Надіюсь, зроблю вам рум-тур. Зараз, якщо узнаємо пароль, щоб туди зайти, бо ми приїхали перші. Так тихо тут. Дуже мало людей.